Стежечка крута. Ну, там внизу площадка, люди собі місце зайняли. А туди далі теж люди є. І там друге озеро, те, що називають так зване Родонове озеро. Ну, там рибки об'їдають шкіру, ранки на ногах. І отут гарна дуже площадка. Зараз трошки незручно знімати. Сумку несу важку. Ноут, додатки доробила на кінець то. І матиму чистий відпочинок. Дуже сонце спече. Люду небагато, це дуже мало людей. У вихідні дні тут в 5 разів більше людей. Ось там палаточне місце, машини паркуються, а тут уже скелі. Звідси хлопці он стрибають зі скель. Ну, таке, на мій погляд, дуже гарне місце для відпочинку. Вода дуже чиста, дуже чиста, особливо, якщо пропливати туди на середину від людей, не з краю. Ну, хлопчики не бояться. Бух! Ух ти, ще й сальто крутить. Отак от. Приїжджайте сюди.